Чим ти зі мною хочеш обмінятися? Буциком, обнімашками, дати 5, потиснути руки чи потанцювати? Обнімашку! Вау! Обнімашку!
Заняття розпочинають із знайомства.
Я Богдан, я полюбляю конфети.
Сьогодні для дітей підготували тематичне завдання «Досліджую Україну». Знайомиться із ними шестирічна Варвара.
Якщо це символ України, український кружок. Якщо не символ України, хрестик.
Каже, найбільше їй тут подобається
робити поділки. Свічку робили ми таку гарну з ялиночками і ялинкову іграшку ангела.
П'ятирічна Ліза, говорить, також полюбляє тут виготовляти іграшки.
Мені сподобалося тут робити ангела. Подобається тут робити поділки.
Будь-який інший.
Подобається тут клеїти, подобається тут робити завдання.
Найбільша подяка за їхню роботу – дитячі посмішки після двогодинних занять, розповідає менторка проєкту Дарина Колеснікова. Тому щоразу намагаються вигадувати нові завдання.
Діти, вони зараз дуже потребують спілкування і вони його хочуть. Тож насправді тримати з ними зв'язок досить просто. Головне до них дослухатися, давати бути їм простір творчими, простір гратися, простір знаходити нових друзів або комунікувати з тими друзями, з якими вони вже прийшли. Це неформальна освіта, це те, що вони можуть зробити просто, без якихось рамок, без обмежень.
Коли почула про такі заняття, відразу записала на них доньку, говорить черкащанка Оксана Кисіль.
Записалася, так, знаєте, як, щоб побачити щось нове, якесь нове середовище, можливо, знайомства нові. Ну і щось таке цікаве дитині, знаєте, відчути. От, враження хороші, позитивні. Думаю, що сподобається, будемо ходити всі 8 разів, які, ну, в принципі, за грудень місяць призначені.
У кімнаті може розміститися 15 осіб. Заняття безоплатні, розповідає координаторка проєкту Олена Діденко. Центр має три напрямки роботи.
Основна мета – це надолуження освітніх втрат, дистанційне навчання, надання такої послуги для дітей і психоемоційне розвантаження. Простір облаштований 16 ноутбуками для того, щоб діти, які навчаються дистанційно, мали можливість прийти, забронювати ноутбук безпосередньо на конкретні години, які їм треба, і бути на своїх онлайн-навчаннях. Щодня тут є черговий ментор, який допоможе дитині, якщо і навчання, то з навчанням, якщо це отримання якоїсь іншої послуги, наприклад, надолуження знань, переадресує до вчителя відповідний клас, де є також цикл на 2 місяці із надолуження української мови, математики і початкова школа. Або ж запросимо на психоемоційне розвантаження, яке також, в якому ми об'єднуємо діток відповідно по віку.
Такі освітні цифрові центри хотілося б відкрити у кожному мікрорайоні, додає пані Олена. Цей проєкт вдалося втілити завдяки допомозі різних організацій.
Якщо говорити про обладнання, то це ЮНІСЕФ, міжнародна організація. Якщо ремонт, це за кошти міста.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.